Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Допомагаємо обов'язково українській армії. Для всіх бажаючих я розмістю в описі під даним відео в першому закріпленому коментарі збір Монобанка від хлопців 53-ї бригади. Це бойовий підрозділ, який до нас звернувся, щоб ми посприяли в зборах коштів на їхні нагальні потреби. Тому долучаємося, і малих донатів не буває. Заводь, па. Зараз ми треба вже ж доробити поля, хоч <laughs> те, що залишилося, поки морозець, бо люди орють, люди працюють, а ми сачкуємо, так би мовити. Але тим не менш, поки є морозець, залишилось десь, та в кузов, наверно, чи ні, чи потім поставимо. То стартер не з Ловола, то стартер з Джаки новий, ще не поставили. Це так, у кого, можливо, виникнуть питання. Бо вони, в принципі, схожі, да, такий невеличкий, невеличкий. Значить що, МТЗюка поставили на прогрів. Па, ти зараз як цей заведеш і потім МТЗ ж. Да. Цей зараз заведемо тут на місці, хай поторохтить, проторохтить трошки, щоб під'єднати розрихлювач наш. Саморобний, так би мовити, всі все знають, багато відосів про то було. Треба вигнати МТЗ, зараз теж покажемо, бо він трошки заважає. І доробимо поле. Поля десь гектарів 2 і плюс огороди наші. Ну, приблизно ще, та десь гектари, ну, или там десь рядом по огородиках. Думаю, все покажу вам. Городи ми собі вже не оремо. А нагадай, ми от в прошлом году ми рихлили ж теж огороди собі, чи ні, чи пахали?
То пахали ми.
Ну там внизу пахали.
Пахали.
А, пахали, да? Це от перший рік буде. Ну, це буде перший рік, що будемо рихлить. Тому що вже ж погралися, награлися на полях, зрозуміли, що воно нічим не гірше. Навіть і краще тим, що на огородах не буде отих ям, що воздух закриватиму, чи так?
Та ні, не треба закривати.
Не буде отих розорів, зорів і все таке інше, і воно нічим не гірше, а можливо навіть і чимось і краще від оранки, маю на увазі рихлення. Тому пробуй. Давай, давай, давай. Давай, давай, щас набере. Щас. Слабо. О, давай, ты, давай. Ага. Стартерок надо новый тоже. <laughs> Да еще ще не за... О. От зараза, підожди, підожди. Я не закриваю повністю, щас. Воно підсасує воздух, блін. Давай, давай. Щас піде. Отак. О-хо-хо!
Може, солярки надо підкачати, бо щось протроїв зразу, непонятно. Бо давно вже стоїть. Мінус невеликий. Скільки там? Мінус 3 там чи що?
5 було.
А, 5 було, да?
Ну, зараз може трошки впало, а було 5.
А, бо я кажу, ну таке. Ну щось як протроїв на блока, щось непонятно. Чи нормально? То все нормально.
Робочий момент.
Да. Ні, ну стартер, наверное, ото, це ж старий цей, що поставили, він бере на себе, наверное, ото, да?
Ну, і акумулятор вже ж не перший год.
А, чи може акумулятор, і...
І всі.
бо ми ж не дивились, бо мороз, якщо, да?
Ти не парся, є зарядне пускове, якщо що.
Може. Ну да, завели ж, да? <coughs> Ну, до речі ж, МТЗ прибираємо, бо ось. Зараз подивимося, який, правда, ще будемо цеплять. Напевно, що оцей. Ну да, оце ж він. Це той, що на ловолі. І підчепимо і поїдемо пробувати рвати. Тільки що рвати, подивимося далі у відео. Ну що, будемо пробувати. Це у нас поле, де пшеничка була. Також, де ми отут вносили гній, потім дискували його, відео є на каналі. І зараз, поки морозець опустився, агрегат опустив, зараз подивимося, що у нас вийде. Як будемо гребти чи не гребти. Люди, в принципі, орють, то виходить нормально. Зараз вийдемо, подивимося. Ну, перевірить налаштування, бо може винта крутануть треба буде чи ще щось, подивимося. Ну так вроді йде. Пробуксовки багато немає, йдемо 9 кілометрів на 1800 обертів, то відповідає дійсності. Швидкість я маю на увазі. Ну, щось рихле. Зараз порівняюся і вийти треба подивитися, щоб було по налаштуваннях нормально, бо щось неначе як трошки боком валим. Та ні. Може рівно, а може боком трошки що от прогрібається, вже відходить, то може трошки валить. Ну нічого, нам же ж теж треба почудить. Бо я бачу, багато хто грається по такій погоді. І ми пограємося.
О! Гребеться, де? Ну, значить, земля дебела.
Юр, вона ж там не пахала скільки.
Ну да, тут я только этим мотоблоком ходив, да і все.
Ежевика була, таке все.
І живі якраз це ж тут він пройшов.
Ага. Ну там затоптано ж, па.
Да. А блокировки нема, да?
Навіть не нажимає.
А нафіг воно надо? Та все, блін, поїхали.
Хороші бугелики. Ну нормально, тепер лущувати мені буде хорошо.
Диви, які були, да?
Ну.
Ні, ну воно мерзле ще трошки.
Підмерзло трошки, да. Не, ну так я копав там з фони, па.
Ну да.
Сверху нічого така. Давай, пішли корешки виривати.
А хай ще підожди.
Так він зараз буде заїжджати.
Ну да, він ще два рази проїде.
Да, давай, так, ну нафіг наїжджати на такі товсті, па.
А нічого не буде.
Не буде?
Ні.
А чого він сюди?
Ну він ж там ще раз.
О, де. Корні, корні, він вирвало, па.
Ага. А он там ще не виріс.
Диви, як гребеться. Ні, той ще не вирвав.
Диви, які корняки.
Ну, дрова.
Да, дебеле. Ну да. Дровця.
Он тікай. Корішок прицепився. Да. Диви, як гребеться, да?
А що передок не гребе?
Як? Одна сторона, он же ж. Це ж він ж не гребе, одна ж теж. Он з той сторони гребеться. Он.
Да підмілив би трохи, йолки зелені, да?
А. О, де блокировку включив, бач.
Та ну у нас, знаєш, як блокировка.
Ну, блокировку, плюс оттало уже, па. Скользко все равно.
Я що кажу. Воно земля мерзла, що тобі зробити?
Так ему можна було розвернутися лучше, а? Па. Передом би хай сюди пройшов. Бо що ж він настав, чи я ставив, пофіг.
Щоб корні ці повиривав.
Та я за це ж я йому кажу. А-а. Бач, цю щось він не зацепив. Обійшла і все, да?
Ну, чуть-чуть. Да.
Ну це він буде вверх-вниз, може ще заїхати, знаєш?
А, отак.
Угу. Там, я ж бач, вирвав, вже нема.
Ой, не тут.
Де, запотів, па. Костя запотів он повністю. Капець. Трактор грязнющий, да, па?
Та вообще капець.
Хто мить буде? А, ти сам дійшов, щоб вверх-вниз ходити, да?
Ну да. Тут же немає, і тут потім сюди надо було.
Ні, нема. А? Ну, фіг його вирвав чи ні.
Да, да ну не
Ну, обійшло просто.
Ну, не помню.
Не повністю.
Короче, то вже весною буде видно. Десь вирвало так.
Може этим куном, так як ми сьогодні з тобою это. Ну, позацеплять, повинимать. А ну, заїдь, Кость! Ось надо буде повинімати.
Попробуй, отак.
Да, отак на косу трошечки зацепить його, щоб витягнути.
Оце так, оце задній може, да?
Да. Хорош. О, оце вирвав. Оце тема. А ну оце що. І цей ніфіга теж не вирваний. Не, обійшло теж, по-моєму, все. Все равно, ні, він мимо проходить, поняв? Мимо проходить нього.
Так робить.
Ну. Ось оцей корінь, да? Вроде, да. А он там ще один, по-моєму, лежить. Не? Ну мать ее, все. Він хоче ще раз.
Ну, все, пішов, сука, блядь, мимо.
Ні. Все. Хай, блядь, підніми його, хай видно буде все, а потім розберемося. А, вже все, да? Давай. Щас, брось, а ну дай рукою одну взяти. Давай. Угу. Там як трактора. Маленькі.
Ну там, щоб отой зацепив.
Оцей. Давай. Чуть-чуть в сторону. Назад, ще дальше. Бо вище корня проходить. Чи вище корня.
Ні.
Блін, ну не може заглубитися так быстро сразу. Ну да.
Воно ж трошки сильніше.
Получше, да.
Опа! Ну що, намісилися, дай Боже. Ще навіть трошки не закінчив, бо відійшло капітально, вже гребеться постійно. То не робота. Почекаємо, може, ввечері. Щас сонечко, вітерець, може, трошки підтягне, або під вечір, може, знову підморозить, і тоді доробимо, і треба буде хоч якось його трошки обмить, бо це буде катастрофа світового масштабу. Чимало зробив, але дійсно дуже сильно відпустило. Ось все в грязюці. Все. Ну, не чіпаю її, бо то дурна робота зараз. На цьому все. Сезон, грубо кажучи. Сподіваюся, що сьогодні закриємо. Тому до зустрічі у нових відео.